Це перший мед соняшниковий. Ми проводимо відкачку. Проводимо такі печатки не дуже багато є, мало печатки, але мед достиг, не висипається, не капає. Таких рамок небагато, як ця. Знизу п'яточкою вверх. Це все проходить у прицепі моєму, ребята, де я перевожу бджіл. Тут ми і качаємо мед, пробуємо. Ну, непогано виходить. Та ні, нормально. Ну все, вроді чистенько, акуратно працюємо. Мед прямо з пасіки попадає у медогонку відразу ж у відро. Закінчили ми роботу на цьому точку. В загальному відкачали десь коло 30 літрів всього. Зараз я трохи скорочую льотки, бо безвзятковий період. Я вже їх не буду нікуди перевозити. Тому наполовину скорочую, якби вентиляція у них буде. Тому що я сіточкою, це така крива сітка, сіткою закриваю льотки. Вентиляція буде, але і вони зможуть краще охороняти вхід. Бо виходить нижній і верхній льоток. Ну, я думаю, що це останнє відео з цього точка, бо вже більш тут я відкачувати нічого не буду. Хіба би якісь осінні медоноси, пилконоси давали якийсь взяток. По акації непогано спрацював цей точок. Ну, по соняшнику поганенько. Погода все-таки у нас соняшник цвіте, і з 20 днів цвітіння соняшнику до 5-6 днів дощі. Добре, їдемо зараз на інший точок. Що ми у Макса на точку. Тут літ бджіл набагато більший. Відкачку будемо проводити в гаражі. Виняли звідти медогонку. Йдемо дивитися.
Так. Ну тут ситуація у декілька разів краще, ніж там.
Бджоли сильні сильніші.
Так. Треба працювати досить швидко. Так, рамочка. Ось така рамочка. Красиво.
Став зразу на мене.
Ні, я ставлю вниз. Всі ящики зайняті з запасними матками, тому фактично все ми носимо в руках. Але то недалеко знаходиться медогонка, так що можна і понести. А цей точок і на акації краще спрацював, і на соняшнику він себе краще поводить. Ну, рамочки такі
Наступна взагалі майже повна печатка. Наступна.
раз глаз радує. Що, мама, це треба, напевно, все нести. Ну, коротше, щоб ви зрозуміли, ребята, от всі йдуть фактично медові, но крайня рамочка.
Угу. І то вона має медову.
І то вона має набризк, трошки печатки. З неї нічого не висипається. Я поки рамки задаю тут збоку. Йдемо відкачувати. Ну, це вже весело. Ні, мам?
Угу.
Ну так. Це вже фактично відро меду. В гніздо поки ми не ліземо, я його накриваю легко так. Так, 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 так. Бджола якби працює, я надіюсь, що крадіжок не буде. Хорошо. Рамочка забираємо на відкачку. Приїхав на третій точок, ребята. Батарейка сідає, тому я так лише по чуть-чуть. Цей точок, що я був зміст з Чернівців, перевіз сюди бджілок. Тут вони сидять. Подивимося, що тут в них є, що то по меду. От соняшник вже відцвів, бджілки досить активно літають. О, тут їх парять. Так само і тут є два вулики, і там є два вулики.
Включу, якщо щось буде цікаве, буде якась відкачка, буде якась печатка, то я вам покажу. Але тяжко, бо тому що по два магазина, там де один, ще щось може бути, там де два магазина, думаю, що мало що буде, бо тому що сім'ї не дуже були сильні. Хоча я від цих сімей, що були в Чернівцях, в місті, я нічого взагалі не відкачував, взагалі. Тому я надію, що щось трошки буде. Окей, йдемо готувати прицеп і будемо щось качати потрошки. Ну що, закінчуємо відкачку. Ще залишилося там буквально 4-3 рамочки. Дружина допрацьовує в прицепі нашому універсальному. Вот. І тут теж досить погано по медопродуктивності з цих 12 сімей дві сім'ї на одному корпусі, що маточка була потерялася, а всі решта також дуже погано принесли. Скільки в загальному 3 чи 4 корпуси я б дав тобі?
П'ятий, це п'ятий.
Це п'ятий, да? 5 корпусів з 11 сімей. І це я перший раз качаю, нагадую, це я перший раз качаю від цих бджолосімей в цьому році. Весною я не качав, бо я був перевіз в Чернівці на акацію. Акація там нічого не дала, бо не було погоди. Потім сезон застою, перевіз сюди, і тут так само не дуже погано спрацювали. Ну, понятно, що також і сім'ї були слабенькі. Треба все-таки до соняшнику готуватися. Я перший раз якби на соняшник вивожу. Ну, це все діло треба готуватися до соняшнику, скажімо так. Добре, ребята, всім пока.